Хочу показати, як я випікаю хліб на сковороді. Рецепт дуже доступний та практичний. І в такий нелегкий час, як зараз, він дуже потрібний. Всі продукти до цього рецепту ви знайдете в описі під відео. До теплої водички додаю сухі дріжджі, перемішую і залишаю на 5 хвилин. Тим часом до просіяного борошна додаю цукор та сіль. І перемішую. Вливаю дріжджі, які у мене вже активувалися, і сюди також додаю олію. І замішую тісто. По такому рецепту тісто буде липке. Забивати його не слід. Воно повинно бути липке, але не рідке. Борошно додавайте поступово. Запрошую вас підписатися на мій канал. Натискайте на дзвіночок, щоб ніколи не пропускати самі нові і класні рецепти. Якщо сподобається відео, підтримайте його лайком. При замішуванні тіста руки змащую олією. Вимішую приблизно 7-10 хвилин. Звісно, таке тісто вимішувати не дуже зручно, але результат стоїть того. Потім тістечко накриваю плівкою і залишаю в теплому місці на годину. Через годину, як тісто піднялося, ставлю на вогонь сковорідку і змащую її олією. Поки сковорідка розігрівається, поверхню змащую олією і трішки пообминаю тісто, щоб з нього вийшло зайве повітря. Тепер підготовлене тісто викладаю на сковорідку. Саме головне зробити якнайменший вогонь, щоб він був просто мінімальний. Накриваю кришкою і буду випікати хліб на сковорідці приблизно 20-25 хвилин. Через 25 хвилин я подивилася, що хлібчик уже на дні зажарився, і тепер його потрібно перевернути. Я буду робити це за допомогою кришки від сковорідки. Її потрібно витерти, на неї викласти пергамент і просто перевернути сковорідку. І разом з пергаментом на цю сковорідку викладаю хлібчик допікатися, а допікатися він буде приблизно 15 хвилин. Вогонь трішки добавляю. Саме головне дочекатися, щоб хліб повністю вихолонув. Це дуже важко. Такий хлібчик виходить дуже м'якенький, з хрусткою скоринкою, він пористий. Його висота напряму буде залежати від діаметра вашої сковорідки. Давайте подивимося, який він всередині. Ось так швидко, без світла і будь-яких заморочок можна спекти хліб. Спечіть і ви. Бажаю вам смачного!